Йдемо по ступеньках, бо ми вже давно відмінили ліфт, так як навчились рухатися своїми ногами, вставши з візочка.
Ага, чутливість.
Ау.
Ось у наш фізіотерапевти. Як Саша говорить, мах, Алан мах. Трішки Саненька підтримує, так як е, фізіотерапевт відмінив у приміщенні палку нам уже, але на вулиці ще нам треба з палкою ходити.
Так, дев'ять місяців поспіль починається день військового із Кіровоградщини Олександра Циганенка і його мами Катерини. Щодня вони приходять на четвертий поверх Кропивницького шпиталю у відділення реабілітації.
Що?
Добрий день. Ось Санькин побратим їхньої бригади.
Как дела?
Олександр Циганенко – солдат мобільної вогневої групи.
Багато шахідів збивали. Дуже багато. Не пересчитати словами. Дуже багато. І один прекрасний момент, ланцет прилетів. І все, нічого не пам'ятаю більше.
Торік, двадцятого серпня, під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку отримав поранення. Місяць був у комі. Аби поставити сина на ноги, мати звільнилась з роботи.
Лікарі говорили, що це тільки Боженька знає, чи він викарабкається, чи ні. Пошкоджена ліва півкуля осколками і плюс ще кістками черепа. В нього немає в черепі зараз кусочок його кісточки, там вставлена сітка. Також з'єднували йому челюсть металевою такою пластиною.
Щодня за вправами Олександр проводить чотири-п'ять годин, аби відновити рухливість правої сторони тіла.
Сашко, давай зі мною. Уражена, скажімо так, ліва півкуля і права половина тіла. Він може рухати, але робить це не так ефективно, не так функціонально, як це б йому треба було для побуту. Сашко – це, напевно, приклад такої, знаєте, дуже великої мотивації і взагалі бажання. Да, він заморюється, але це про фізично. От. Якщо про, казати про настрій, про налаштування до роботи, то він працює там до кінця.
Всі дев'ять місяців мати і син живуть в цій лікарняній палаті, яка стала тимчасовою домівкою. Тут прапор із привітаннями побратимів та військова форма. У свої двадцять два має п'ять нагород за захист України.
Це ось учасник бойових дій. Саме першу він отримав. Це від командування. А третя нагорода – це від Зеленського «Золотий хрест» за Сашину мужність, відвагу.
У лікарні Олександра навідують батько і молодший брат.
Горжусь своїм сином, який в свої двадцять два роки пішов воювати. Але ж зараз він не здається, він для нас герой.
І я надію, що хлопців, які мають поранення, не будуть так також здаватися.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.